Вадим Тітушко підтримує Євромайдан і ненавидить міліцію. Він погодився на інтерв'ю і приголомшив зізнаннями. Дивіться першими, як Вадик Румун став на шлях виправлення і наламав дров.
Це Антоніо Страдіварі, на його честь назвали скрипку. А це Вадим Тітушко, на його честь назвали цілий рух молодих спортсменів. І не тільки. Один з найпопулярніших людей країни. На телебаченні та в народі його згадують частіше, ніж президента чи поп-зірок. Після цих фото прізвище Вадима припинило належати тільки йому. Термін «тітушки» став надбанням всіх, кому потрібно коротко і хльостко описати найнятого на мітинг вуличного бійця-спортсмена. Він ховався від телекамер багато місяців, але нам таки вдалося з ним зустрітися. Чим живе молодий спортсмен та як тітушко ставиться до тітушок? Далі ексклюзивна сповідь в програмі «Гроші».
Все,
Это ваши шпионские приколы. И у меня просто сейчас тут свои дела просто маленькие. У меня полчаса сейчас максимум, я буду сваливать.
Сам того не бажаючи, він створив прецедент.
После восемнадцатого мая я очень эмоционально потух.
Вперше в історії України під мовчазні погляди міліції спортсмени, не ховаючись, напали на журналістів. Табу було порушено. Тепер побитий чи навіть підстрелений у всіх на очах журналіст – нова реалія. Про нещасливе вісімнадцяте травня, на якому дебютував у пресі, згадує Вадим неохоче.
Но меня пригласил товарищ одновременно там постоять, что-то там, вот, э, заработать там.
А сколько платили?
двести пятьдесят вот так вот платили.
Через мить Вадим Тітушко робить сенсаційну заяву.
Честно, я бы выехал как бы поддержать бы просто людей, да, вот, без провокаций, без ничего.
На Евромайдан.
Да, я бы поддержал бы Евромайдан.
На Євромайдані все, що пов'язано з терміном «тітушки», вважають ворожим. Ми беремося зламати цей стереотип з несподіваного боку.
Беркут сегодня, ну, в прямом смысле слова, занимается беспределом.
Виявляється, поки Майданом водять титушок з зеленкою на лобі, їх прообраз не проти підтримати європейські потуги народу.
Миша Гаврилюк, да, вот, вот этот казак, какого, которого раздели на Майдане. Ну, действительно, нельзя до такого уровня, как бы вообще, ну, унижать человека, запускать его ниже плинтуса.
Згідно мирової угоди, Вадиму два роки заборонено брати участь у будь-яких політичних акціях чи мітингах. Тому на майдани країни йому зась.
Я свое слово по сегодняшний день держу, я здесь в Белой Церкви.
Проте символічно підтримати людей, що мерзнуть на обидвох майданах, не відмовляється. Він каже, образ, який йому нав'язують, неправдивий. Він адекватний хлопець, який свого часу помилився.
Непосильна слава зіпсувала йому життя.
И я давал свой паспорт женщине в банке, вот, и, естественно, она <laughs> очень сильно напугалась в том плане, как бы увидела фамилию.
Ага. А что с твоей вот этой журналистской деятельностью? Это был, кстати, фурор, я тебе хочу сказать, произвело, когда узнали, что ты станешь журналистом.
Да, я понял, это самое, как бы поступило предложение от очень хорошего человека. Предложили быть телеведущим, э, как бы сразу в двух направлениях.
Проте, чи ставати в кадр у якості журналіста, ще не визначився. Він впевнений, ніяк не може бути прототипом сучасних тітушок. Проте вплинути вже ні на що не може.
Давай, даже вот если это пошло уже от моей фамилии, давайте будем немножко по-другому с вами говорить. Титушка — это безбашенный такой вот человек, да, вот неравновешенный. Нет, ну это неправильно на самом деле.
Головною умовою інтерв'ю було розповісти по телебаченню про хворобу його близького друга.
Мой товарищ и просто хорошей души человек э, заболел лейкемией, у него рак крови.
Ага.
Да, зовут его Яшан Артем Александрович, девяносто третьего года рождения, кандидат в мастера спорта.
Ми виконуємо обіцянку та даємо реквізити рахунку, на які небайдужі змогли б перерахувати гроші на лікування.
Тебя сигналят, это твои все твои друзья?
Ну, знакомые люди.
Да, мы можем...
Привет.
Привет. Твои друзья?
Да. Їдемо на Євромайдан.
Знімай мене.
Ні.
Ми вирішуємо розвести символічний знак примирення тим, хто потребує тепла та порозуміння.
Уйди, уйди, уйди. А чому, чому?
Ну, сейчас именно, сейчас именно порешаем.
Навіть зайти на антимайдан неможливо, попри те, що він заявлений як акція людей, які вільно висловлюють свою думку.
Так це, це дрова від подарунок від Вадима Тітушка. Вам не потрібен подарунок? А провокаційні дрова? Ну це щось нове. Так а чому я не можу пройти? Це ж звичайний парк.
Нечуване ноу-хау! У кожного мітингаря своя перепустка.
Так що, ви берете подарунок?
Неподалік біля вогнища гріються міліціонери. Може, їм наша посилка припаде до душі.
Товарищ милиционер, здравствуйте. Можно вам передать дрова? Мы принесли дров.
У нас есть, спасибо большое.
Это подарок от Вадима Титушко, он только что сам нарубил их для... Хотел помочь, чтобы люди согревались на Майдан.
Виявляється, у коменданта антимайдану є улюблені телеканали та ті, які йому не подобаються.
І ми хотіли просто передати символічно, ми ходимо по Майдану і хочемо передати.
Я понял. Так передайте это туда, на Майдан.
Ми туди теж понесемо.
Мы дарим эти дрова туда.
Спробуємо перевірити, чи приймуть наш подарунок на Євромайдані.
А от на Євромайдан, здається, впускають всіх. Тут жодних перепусток не треба. Цим хлопцям додаткове тепло не завадить, це точно.
Це подарунок! Подарунок від Вадима Тітушка. Тепло? Це подарунок від Вадіка Румина.
Спочатку дехто дуже дивується.
Да.
Проте згодом здивування минає. Час та спільна біда об'єднує навіть, здавалося б, непримиренних опонентів.
Це добре, як він перевиховався. Так, ми, ми його прощаємо. Так, звичайно.
Тут біля ватри три різні покоління. Хтось з них приїхав на іномарці, а хтось добрався на метро. Вони об'єдналися через спільну ідею.
Здається, подарунок Вадима тут прийняли. Принаймні біля цього вогнища його простили.
Приклад Вадіка Тітушко унікальний, адже наочно демонструє, навіть ідейні вороги можуть примиритися. Головне – знайти в собі сили визнати власні помилки і при цьому не втратити гідність. Зберегти її, незважаючи на колір прапора, який майоріє над головою.